Всім привіт, з вами Блак. Я сьогодні пройшов Naruto Ultimate Ninja Storm 3. Що я можу сказати, що я проходив звичайну версію і проходив зараз Full HD версію. Ну, хороша гра, яка, ну, можна сказати, перевірку часом пройшла, вона зараз досить нормально дивиться, навіть оригінальна версія, так само ми її проходили його трохи сюжет. Ну, і що ще можу сказати, що для тих, хто знає цей всесвіт Наруто, то рекомендую цей шторм проходити. Ну, як хочете, пройдіть попередні два шторми, а тоді проходьте цей шторм 3. І потім вже можете четвірку, щоб знати всю, ну, щоб типу поностальгувати по Наруто. Ну, що я ще можу сказати, що ну, хороша сюжетка, хороший фінал. Ну, нагадую, що фінал там є секретний один, що там він зразу не відкриється, там треба деякі квести зробити, щоб його відкрити. А так, то хороша гра, рекомендую всім, хто знайомий хоча б з Наруто всесвітом, так що рекомендую всім цю гру проходити. Наступна гра ми будемо проходити Сталкера Поклик Прип'яті, який я вже хочу добити до кінця. Після Сталкера будемо проходити Черепашки Ніндзя, будемо проходити. Черепашки Ніндзя буде завтра, завтра буде вже дві гри стрімити і тому подібне. І ще сьогодні, може, напевне, зроблю ще стрім. Ну, може, десь зараз запущу стрім по Brawl Stars або по Майнкрафту ми будемо проходити. Я там зробив цей TikFinity зробив, щоб можна було озвучити час, так що заходьте, зараз буде пряма трансляція. Всього всім па, підписуйтесь на канал, лайки. Отакий короткий огляд цієї крутої гри, шедевральної гри, яка була першою на ПК.